Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Народне свято 13 січня відоме під назвами Василів вечір, Щедрий вечір, День Святої Меланії. Сьогодні заведено читати щедрівки, аби закликати достаток на майбутній рік. Ліцеїсти у народному вбранні з зіркою та козою вирішили підтримати давню традицію, адже мають благу місію. Вони збирають на тепловізор їхньому вчителю, який зараз захищає нашу країну.
Ми збираємося і колядувати, і щедрувати. Це така багаторічна традиція у нашому гурті. От, для нас дуже важливо підтримувати українські народні традиції. Для нас колядки і щедрівки – це можливість заробити кошти для благодійних справ.
Підтримувати давні звичаї дуже важливо, особливо у такий непростий час, каже кандидат історичних наук Тамара Жалій. Додає, у язичницькій традиції йдеться про Василя та Маланку як про чоловіка і дружину. І запровадженням християнства їх внесли до лику святих. А от традиція перевдягання пов'язана з відгоном злих духів.
Сьогоднішній вечір – це щедрий вечір. І головне вважалося, що земля засинає аж до Благовіщення. І саме тому щедрий вечір – це символ щедрості, символ багатства кожного господаря. Для нас із вами в сучасному періоді справді це той символ отієї щедрості Божої благодаті. Головне, що вважалося і чого просили цього вечора. Безумовно, що це перш за все врожаю на наступний рік, це злагоди, добробуту.
Головна страва щедрого вечора – кутя. Також господині печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром. На Полтавщині могли бути і галушки, які і до сьогодні не втратили своєї популярності.
На Полтавщині їли і кутю, і, звичайно, полтавські галушки. Є різні начинки, це буде печінка, картопля, м'ясо, грибочки, сир на різні смаки, з різними соусами. Рецепти зібрані з різних куточків світу.
Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать.